Замерзли?
Добрий день, вже дуже замерзла, поки вас чекала.
Серйозно, чого всередину не пішли?
Дуже приємно. Хотіла вас зустріти.
Доброго дня. Доброго дня.
Хотіла вас зустріти.
Дуже приємно.
Як ваші справи?
Чудово.
Ви звідки з інтерв'ю?
З етеру, та, на другому каналі ми мали. То що, йдемо всередину?
А, то що, давайте, то.
Ходіть, загрієтеся трошки. Трошки повернулася осінь нормально, ні? Це класно. Це найкращий мороз був на вибори, щоб бактерії вбити. Але не вбили. Навпаки, усі бактерії в парламенті. Це так цікаво. В кінці 2003 року проти мене відкривали кримінальну справу за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Так мене було викинуто в політику. Це зробили мої студенти. За тиждень я до них повернуся і подякую їм за те, що я здобула такий класний досвід в політиці, щоб знову прийти до них. Це потвори, це зрадники. Вони зараз в парламенті. Я публічно висловлюю їм свою зневагу. Всім, які туди зайшли. Я вважаю, що цей парламент набагато гірший, ніж попередній. Тому основне завдання зараз не пустити туди свободу. І це так тупо, рубано, сокирно робиться. Свобода, звісно, що подолала 5-відсотковий бар'єр. Але поразка свободи полягає в тому, що вона взяла понад 5%. Вона мала взяти 15%. Галичина цього разу також проголосувала за олігархів. Дякуємо галичанам за те, що вони відійшли від тих цінностей, які обрали у 2012 році. Чи це можна вважати серйозною ознакою поразки нації? Звісно, що так. Я дійшла до висновку, що те, що робиться у Верховній Раді, це фастфуд.
Що ви маєте на увазі фастфуд? Тобто він
Це швидкоплинне і неперетравне, і некорисне для організму. Це дуже некорисний для організму продукт, який називається Верховна Рада. Подивіться, як я схудла за цей час.
у гарній формі, дуже гарно виглядаєте.
Ну, бачите, я дуже гарно виглядаю, тому що виборець мене звільнив від того, аби я була голосом вопіющого в пустелі. Тому я заходжу зараз в студентську аудиторію, як в море молочне. Через тих 2 роки пекла, де я говорила до стін, а не до людей, я повернулася знову до джерела. Я така щаслива, що я можу йти парком, говорити з листям, які мене більше розуміють, ніж депутати, що сиділи шапкою кинути. І ніхто ніколи мене ні під що не пристосує. І якщо хтось скаже, що Фаріон когось дратує, то купи собі заспокійливі, щоб ти се не дратував.
Я так і не зрозуміла, ви хочете йти в парламент чи ви не хочете йти в парламент?
Не залежить від мого хочу. Життя це не хочу, життя це мушу. Я не піду з політики, тому що дуже багато людей хочуть, щоб я з нею пішла. Я вредна.
На зло, та?
Це моя перша монографія про українські прізвища. Чому вона політично знакова? Тому що перший скандал навколо Ірини Фаріон – це дитячий садок, коли вона дітям в садочку розповідала, що Стьопа Федя Маша, форма не наша. Пиляйте туди, так би мовити. Це книжка про це, якими були наші прізвища і чому це ідентифікатор нації. Англійці мають дуже класне означення часу – present continuous, теперішній тривалий. Українці не мають present continuous. І вони весь час зависають: о, колись було ліпше і буде добре завтра. А сьогоднішнього дня нема. Не треба грати, не треба бути лицеміром, не треба фальшувати, не треба пристосовуватися, не треба догоджати ніколи і нікому, крім свого коханого, своїх батьків і своєї дитини. Їм треба годити.
Як ви, от це ваше рідне місто Львів, і ви йшли тут по мажоритарці і не пройшли. Ви ображаєтесь на львів'ян чи на Львів?
Ви що смішні, на ображених воду возять. Я не ображаюся, я заглиблююся. Я нікуди з Львова ніколи не виїжджала. Вони склали мені таку оцінку, крапка, я їм дякую, але я складаю собі <laughs> іншу оцінку. Я далі роблю своє. Я дуже дякую 18 тисячам людей, які мене підтримали. І далі буду продовжувати всі свої просвітницькі проєкти, які я роблю. Казав Данте, йдіть своєю дорогою. І не зважайте, що про вас скажуть інші. Його, здається, вигнали з його рідного міста. Ісус Христос сказав, що пророком в себе вдома не будеш. Ось вона працює фраза. Просто попрацюють біблійні тези, які треба вміти прочитати в політичному контексті. Христа також розп'яли. А кого обрали? Варавву? Обрали злочинця? Ну, то бачили очі, що купували. Їжте хоч повилазьте. Якщо мені Львів, хтось у Львові мені сказав ні, то я кажу так. В парламенті нема суті. Це дуже печально. В парламенті торги. Це завал. І ніколи не думала, що у найвищих ешелонах держави стільки митарів,
Ну, а торги про що?
стільки фарисеїв.
Ну, мається на увазі якого роду?
Про посади, про місця, домовленості, угодовство. Мама рідна, а ми виліземо туди на якусь стежку. Я не знаю, куди ми прийшли. Якісь гаражі, але це також наше життя, це класно. Так, свобода запліднила гаслом бандерівським, свобода навчила співати славень, свобода реально змінила суспільство. Вона прищепила йому націоналізм. Це означає так, використали і викинули. Можливо, це і з тим порівняти. Коли мама народжує дитинку, так, вона віддає їй всю силу і всю красу. Мама починає потрошки в'янути, а дитинка виростає і береться красою. Можливо, так і зі свободою. Вона віддала усю свою силу усій країні. Вона віддала цінності, вона віддала світогляд. І їй сказали, йди геть.
Але вона не має собі сказати, йди геть. То, що мені каже зовнішній світ, то байка. Важливо, що каже мені мій внутрішній світ. А мій внутрішній світ каже, ні, я жива, я вічно буду жити, я маю в серці те, що не вмирає. Це каже Леся Українка, мавка, а ми з вами в лісі. Ми категорично сказали, що не будемо за це голосувати. Яценюк тоді впав в нерви і сказав, що він йде у відставку. Потім випив новопасит, напевно, і повернувся назад до роботи і став найкращим прем'єр-міністром. Коза би се сміяла з такого прем'єрства. Але ми тоді захистили бюджетників. Натомість ми скоротили зарплату собі. То чого ти перся з блоком олігарха у парламент? То складай мандат, нема базару. Нас збили. Облили багном. Так, ми зараз нас копають. Зараз копають. От те, що зараз відбувається, я це відчуваю через пресу. От я лежу, от до мене підходять і мене так зі всіх сторін. Ну, нормально. Я чую, як я нарощую м'язи, як я виструнчуюся, як хребет мій стає пряміший. Тобто, впавши, маєш піднятися. Це і є сила. Про тих потвор я не говорю, там регіонали, комуністи. Тих ми закрикували українська, а вони нам кричали фашисти. Це найкраща оцінка моєї діяльності. Страх, який вони чують переді мною. Вони підходили до Олега, до мене ні. Вони ж розуміють, що до мене краще не підходити. Звичайно, що до Фаріон ніхто підходити не буде. Чому мене світ хоче змінити? Як росте на городі троянда, то жоржина не хоче, аби троянда стала волошкою. Кожен є собою. Я яблуня і не буду родити вишень. І грушок також. Ніхто мене до цього не змусить. Чомусь сімох моїх монографій не показують. Проєктів моїх не показують. Сотень моїх наукових статей не показують. А вихоплюють винятково те, що вони вважають, працює проти мене. Ну, не працює проти мене. Воно працює проти них. Знаєте, що було найогидніше? До сліз. Просто до сліз. Був один раз епізод, який я вам відкрию, майже інтимний, коли мав говорити Звягільський, ну, валити свою колегу Богатирьову, вона очолювала тоді Міністерство охорони здоров'я, і його обрали як головного опонента для неї, вважали, що це буде поважно і серйозно. Ну, це їхня мотивація. І він, звісно ж, не говорить українською. І він підходить до Олега і просить, щоб дали йому таку можливість, бо він не може. На що Олег сказав, йдіть до Фаріон. Він підходить до мене, я кажу, ні, ми маємо ще час, я вам напишу це все українською мовою. Давайте я вам напишу, я вас дуже прошу. Якщо б я була в Кнесеті, я б говорила вашою мовою.
Я вас дуже шаную, я вас прошу, я напишу вам це. Я не можу прочитати этого. І тут він починає говорити це російською мовою. Я починаю кричати українська. А мені мої побратими кажуть, будь ласка. Я кажу, ні, так не можна. Тоді я демонстративно виходжу з залу. Закриваюся в туалеті і реву там. Це завал. Після цього приходжу до Тягнибока і кажу, для чого ви це зробили? А він мені каже, тому що він найстарша людина парламенту. Я кажу, це все одно неправильно. Є речі, в яких не можна поступитися ніколи і за жодних обставин. Але що було далі? А далі в останній день, в понеділок, ні, 14-го, ми ставили на голосування закон визнання ОУН-УПА. Хто проголосував за регіоналів за цей закон? Один Звягільський. Він кричав на всю залу: голосуйте. Я вас прошу, голосуйте. Він нам віддав за мудрість Олегову, не за мою.
Ну, не плачте, можна я вас обніму?
Моя мотивація приїхати сюди до вас, щоб ви мене побачили не через камеру телевізійну, не через Господь творить, а сатана показує. Я не маю вас на увазі сатаною, так? А хіба це не гієни, які порпаються в мертвячині?